Позбутися залежності від алкоголю та наркотиків допомагають у медичному центрі «Статус» у місті Черкаси. У сучасному ліцензованому медичному центрі створені всі належні умови для комфортного перебування у стаціонарі під наглядом фахівців, затишні палати, триразове харчування та всі зручності. Пацієнти можуть скористатися телевізором, холодильником, мають доступ до Wi-Fi. Прийняти клієнта тут готові 24/7.
Догляд добрий, ходять, спілкуються зі мною, питають, як в мене справи, чи все добре. Харчування також влаштовує. Умови проживання тут хороші, даже, ну, я б не сказав би, краще, ніж в некоторих людей.
Допомогу надають комплексно. Перший етап – очищення організму від алкоголю та наркотиків. Відповідне лікування призначає кваліфікований нарколог.
Це саме головне – очистить організм від психоактивних речовин. Лікування людини направлене на стабілізацію психоемоційного стану, тобто нам потрібно убрати тривогу, роздратованість, порушення сну.
По завершенню детоксикації пацієнтові допомагають позбутися негативних станів, які часто і спонукають вживати небажані речовини. У цьому допомагають препарати і тривала робота з психологом.
Психолог – це людина, яка повинна впливати на залежного, так і мотивувати її на те, щоб людина змінювала своє життя і вчилась жити без вживання алкоголю або наркотичних речовин.
У центрі наголошують, щоб остаточно позбутися від адикції, треба чимало часу. Щоб утриматися від зриву, рекомендують бути під наглядом спеціалістів до 2 років. Кінцева мета спільних із пацієнтом зусиль – людина, яка здатна справлятися із труднощами без алкоголю та наркотиків.
Головна робота нашого центру полягає в тому, навчити людину жити без вживання алкоголю або наркотичних речовин, щоб людина насолоджувалася життям, не прибігаючи к вживанню алкоголю або наркотиків.